Прошу встати. Суд іде.
Пленарне засідання Другого Сенату винесено питання про розгляд справи три п'ятдесят два дві тисячі двадцять п'ять за конституційною скаргою Туренко Іллі Валентиновича щодо конституційності пункту тринадцятої частини першої статті п'ятої Закону України про судовий збір. На пленарне засідання, на пленарному засіданні присутні судді Водяніков Олександр, Городовенко Віктор, Лемак Василь, Первомайський Олег, Різник Сергій, Юровська Галина. Другий сенат двадцять другого липня двадцять п'ятого року постановив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження.
Дякую, шановна голово засідання, високий суде. Усі учасники конституційного провадження були повідомлені про день і час пленарного засідання належно і завчасно. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули. Проте від суб'єкта права на конституційну скаргу Туренка Іллі Валентиновича на адресу суду дев'ятого вересня цього року надійшов лист, в якому він повідомив, що оскільки місто Херсон, в якому він мешкає, перебуває в зоні активних бойових дій, а також інші обставини, обумовлені військовим станом, він не зможе взяти участь в пленарному засіданні і просить розглянути справу за його відсутності. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду дев'ятого вересня надійшов лист, в якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Постійний представник Президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Григорович дев'ятого вересня двадцять п'ятого року повідомив суд, що він також не може взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин і не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. До початку розгляду справи не надходило заяв про самовідвід чи відвід ні від суддів, ні від учасників конституційного провадження. Кворум для проведення пленарного засідання є. Головою на пленарному засіданні суддя Юровська. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі Олег Первомайський. Відкриту частину фіксують за допомогою технічних засобів і здійснюється аудіозапис. Запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні судді, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за відсутності учасників конституційного провадження. Олег Олексійович Первомайський, яка ваша думка?
Враховуючи інформацію, надану судовим розпорядником, вважаю, що розгляд справи подальше можливий.
Судді, чи мають інші думки? Немає. Ставиться на голосування питання щодо розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження. Прошу голосувати. Одноголосно.
Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження надається судді-доповідачу Олегу Олексійовичу Первомайському. Прошу.
Дякую, пане голово. Туренко Ілля Валентинович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність першому реченню частини першої статті сто двадцять сьомої, частині четвертій статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, пункт третій частини першої статті Кодексу адміністративного судочинства, в подальшому Кодекс, та частину першу, та частині першої статті восьмої Конституції України, пункт тринадцять частини першої статті п'ятої Закону України про судовий збір, в подальшому закон. Як повідомила голова засідання, третя колегія відкрила провадження, а другий сенат ухвалив двадцять другого липня, е, ухвалив провести розгляд цієї справи в формі письмового провадження. Відповідно до пункту тринадцять частини першої статті п'ятої закону про судовий збір, від сплати судового збору під час розгляду справи в усіх судових інстанціях звільняються учасники бойових дій, постраждали, учасники Революції Гідності, герої України у справах, пов'язаних з порушенням їхніх прав. На думку автора клопотання, внаслідок застосування Верховним судом в ухвалі від восьмого січня двадцять п'ятого року пункту тринадцять частини першої статті п'ятої закону його позбавлено можливості реалізації гарантованої частини першої статті двадцять четвертої, частини другої статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, права громадян як учасника бойових дій на рівні всіх громадян перед законом та на доступ до суду, а висунута йому на підставі вказаної норми закону вимога про сплату судового збору за подання касаційної скарги порушила його гарантованої частини першої статті сорок першої Конституції України право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю. На підтвердження своїх доводів суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції України, рішення Конституційного суду України, Кодекс адміністративного судочинства, Закон України про судовий збір, Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, Закон України про судоустрій і статус суддів, типове положення про апарат суду і низка інших актів, а також судові рішення у своїй справі та справах інших осіб. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів справи бачається таке. Верховний суд ухвалив вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року залишив без руху касаційну скаргу Туренка через сплату заявником судового збору, надавши час для усунення недоліків. Туренко надіслав до Верховного суду заяву про усунення недоліків касаційної скарги, в якій зазначив, що підстави позову безпосередньо пов'язані з питанням його соціального захисту, тому він вважає, що звільнення від сплати судового збору відповідно до пункту тринадцять частини першої статті п'ятої закону відповідає якоби його діям. Верховний суд ухвалив від восьмого січня двадцять п'ятого року відмову задоволення вказаної заяви та повернув Туренку касаційну скаргу. Верховний суд мотивував своє рішення тим, що встановлені пунктом тринадцять частини першої статті п'ятої закону пільги стосуються випадків звернення до адміністративного суду з захисту прав, пов'язаних винятково зі статусом учасника бойових дій, і не поширюються на подання позовних заяв до суду з вимоги, що виходять за межі таких е, спірних правовідносин.
Конституційна скарга за формою змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд. Туренко є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно з статтею п'ятдесят шість цього закону. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції України, питання про відповідність Конституції України, конституційність порушення в конституційній скарзі підвідомчі Конституційному суду. Виконуючи обов'язки судді доповідача у цій справі, мною відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про Конституційний суд України для забезпечення об'єктивного і повного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом України обґрунтованого рішення надано доручення відповідно підрозділам Секретаріату Конституційного суду підготувати висновок та надіслано запити до низки органів державної влади, наукових установ та членів Науково-консультативної ради України. Про зміст зазначених відповідей на надіслані запити мною буде детально проінформовано суддів Другого Сенату Конституційного суду на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дякую, Олегу Олеже Олексійовичу. Чи є у суддів запитання до судді доповідача? Немає. Чи мають додаткові матеріали, які вважають за необхідне долучити до матеріалів справи суддя доповідач?
На даний момент немає.
Судді? Немає. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставиться на голосування ця пропозиція. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні судді, другий сенат переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення. Рішення буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.